Важко пережити забуття пісень, але в усі часи знаходилися люди, котрі берегли у серці вогник пісні, щоб з нього потім розгорілося полум'я. І Василь Леонтійович Заболотний запалює в серцях своїх підопічних таке багаття, від якого сьогодні стане тепло усім нам. І першим нас зігріватиме один із найдосвідченіших колективів Переяславської громади, адже він радує своїх шанувальників уже більше 40 років, 15 з яких під керівництвом Василя Леонтійовича. І без перебільшення його ім'я в історії колективу стоїть поруч з іменами таких пісенних сподвижників нашого краю, як Марія Заєць та Микола Виногородський. Та нехай вас не лякає поважний вік колективу, адже у 2019 році майже весь склад учасників оновився. Тож зустрічайте: лауреати і переможці численних всеукраїнських та обласних фестивалів і конкурсів, колектив, назва якого в усіх на устах від початку повномасштабного вторгнення, народний аматорський ансамбль української пісні «Червона калина» комунального закладу «Переяславський центр культури і мистецтв» під керівництвом Василя Заболотного. Ваші оплески їм. І досить символічно, що цей концерт ми розпочнемо з молитви, материнської молитви.
Чому розтривожився вітер широкий, збентежені хвилі біжать кудись вдаль? Чому материнські молитви глибокі, гіркою сльозою все вилилась печаль? Ти, Дніпре, на жаль, а ми твої діти, і матінка рідна, українська земля. То дай же нам, Боже, всім щастю радіти, як дружня Велична сім'я. Україно моя, Україно, Богом дана квітуча земля, за твій спокій хай лине невпинно материнська молитва моя. Крик розпачу зойкнув, війни нам не треба, не треба нам горя, не треба смертей. Хай крик материнський летить аж у небо, нехай не проб'ється кров наших дітей. Устаньте усі, матері всього світу, разом за Україну молитись будем. І слізки, що стануть барвінковим квітом, від лиха усе назавжди збереже. Україно моя, Україно, ясноока, привітна, проста. Знаю я, що все переможе материнська молитва свята. Україно моя, Україно, ясноока, привітна, проста. Знаю я, що все переможе материнська молитва свята.